І так, частина друга, Папа Римський і ікона, яка впала йому на голову. Да? Е, Далі, наступна карта. Е, Пауза в його е, житті. Можна навіть роздивлятися, що лежить в гробу, а можна роздивлятися, що лежить під крапельницями або е, під уколами. Ну, якщо знаєте, спочатку, типа, е, життя стало на паузі, е, і він лежить нібито під якимись крапельницями. Так, наступна карта, яка нам каже про те, що він може лежати в такому стані із-за якихось ядів. Ой, дуже буде йому важко, бачите? Прямо дуже важко лежить, але дуже йому важко, в голові прям щось там таке твориться, боже, запаморочення, не соображаю нічого. І треба триматися, держатися, треба триматися, держатися. А, уходит из мирской жизни. Лежит, думает, голова болит и ду- продумывает о своей жизни, как он прожил свою жизнь, что для него было ценно, а что не ценно, м, прав- правильно или неправильно, да, то есть идет переосмысление е, взагалі світоутворювання і свого життя, а також карта каже про те, що людина може уйти е, из мирской жизни не только сознанием, а і, ну, повністю тілом. Ну, тобто на той світ піти. Все буде відбуватися помірно. Буде момент, коли стане на, поки на роздорожжі, да? На той світ, чи це просто поки що ті ото запаморочення на паузі стоїть. Ой. Так, щось йому дадуть, буде якийсь, щось йому дадуть, якусь пігулочку, буде якийсь конфлікт серйозний. Цей конфлікт може бути стосовно, а, ну, его внутри, его, знаете, как говорят, конфликт, который связан со здоровьем, внутри здоровья. Из-за этого случается конфликт. Мужик какой-то сорок плюс даст, а потом траурная одежда одеваем. Даст мужик выпить. Ой, випригує. Мужик сорок плюс, дасть бокал випити і будуть, будем, будуть одягати після цього траурний одяг. І засяє, типа, зірка на небі, і уход із життя.